Доброго дня всім! Сьогодні я хотів би розповісти про свій еспандер або резинку, як можна це назвати, для розминки. Це чудова річ як для бодибілдера, як для пауерліфтера, як для кросфітера. Вона чудово допомагає розігріти суглоби та допомагає в деяких вправах, як, наприклад, станова, до тренування до тягу в станові. А саме зараз я хочу розповісти, як я завдяки неї розігріваю свій.
Пацаны, не подскажете зал бокса?
А зараз я хочу розповісти, як завдяки ній я розігріваю свій е, плечовий пояс е, на, на кожному тренуванні, а також е, під час присідань та станову я розігріваю ноги. Отож, для розігріву плечей робимо два,
Все, удачи.
робимо два оберти навколо кисті, кожний перед собою, і робимо десь дванадцять-п'ятнадцять отаких рухів. Нам не потрібно на всю роздвигати руки, достатньо дати напруження і відпустити. Даємо напруження і відпускаємо. Робимо так разів п'ятнадцять. Потім опускаємо одну сторону. Ну, а ви дивіться, як вам зручніше. Підбираємо довжину і закидуємо руки назад. Назад і вперед. І робимо так разів десять-п'ятнадцять. Далі теж під... можемо залишити таку довжину. Розтягуємо і робимо наклони в сторону. Вліво, вправо. І так теж разів п'ятнадцять-двадцять, кому як зручно. З плечами покінчили, а далі розігріваємо ноги. Для цього я беру ось таку петлю з опорою. Просовуємо ногу. Опорну ногу ставимо трохи згибаючи коліно. А ту, що ми будемо розігрівати, робимо легенький преднатяг. Зробили і робимо от ось такий рух. Вперед, назад. На носок, назад. І так робимо теж разів п'ятнадцять на кожну ногу. Потім приступаємо до розігріву приводящих.
Ты где? Я поняла.
Робимо також петлю, тільки залазимо сюди двома ногами.
Алло. Что-что?
Я вам покажу на одній нозі, але принцип однаковий. Теж опорну ногу ставимо трохи згибаючи коліно, а іншу ногу відводимо в сторону. Теж не на максимум, робимо такий середній натяг напруження і відпускаємо. Теж разів по п'ятнадцять. І так само з правою ногою. Потім робимо махи вперед. Принцип той самий, опорна нога залишається так само. І робимо такі самі махи вперед.
Носок можна на себе, трохи зігнуте коліно. І теж разів по п'ятнадцять. Зробили. І відразу робимо назад. Все те ж саме, тільки назад. Ви можете відчувати деяке напруження в поясниці, це нормально. Зробили п'ятнадцять разів. І залишається у мене е, зведення ноги. Для цього знову накидуємо петлю. Праву ногу ставимо сюди, ліву подалі. Так само робимо невеликий переднатяг і зводимо ногу. Розслабили. Звели, розслабили. Звели, розслабили. І так теж разів п'ятнадцять. Ця вся розминка дуже добре допомагає нам розігріти тазобедрений сустав, приводящий. Це дуже добре допомагає перед становою, особливо сумо, і перед присіданнями. Коли в мене не було цієї резинки, я довго не міг зрозуміти, чому в мене болить тазобедрений сустав. Ну, ця область, коли я підіймав штангу і вставляв, так би мовити, суглоби, в мене тут боліло. Я не міг зрозуміти чому, поки не розігрівся нормально з цією резинкою і все минуло. Так що раджу вам до покупки ось такий еспандер. До речі, кого цікавить жорсткість резинки, вибираємо легку. У мене від семи до шістнадцяти кілограмів жорсткість. Там є просто в продажу до тридцяти кілограмів, але то сильно жорстко для нас. Для розминки достатньо буде цієї. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить.